Щоб дотримуватися лімітів вимкнення в Івано-Франківській області, потрібно вимикати одразу дві черги на вимкнення. Про це йшлося під час наради в Івано-Франківській військовій адміністрації щодо забезпечення електроенергією споживачів області. Технічний директор Прикарпаття Обленерго Олег Сеник каже, до цього дня виключення світла планували таким чином, аби воно мінімально торкалося бізнесу, але ситуація зміниться вже найближчим часом.
Для того, щоб забезпечити графіки, які би дозволяли давати хоча б там дванадцять годин в день світло давати, дванадцять вимикати, нам треба залучити до вимкнень значно більшу частину споживачів. В першу чергу це є бізнес, і ми зараз складаємо графіки обмеження потужності і графіки обмеження споживання електроенергії. З, до них включимо весь без виключення бізнес області, погодимо ці графіки з обласною адміністрацією і будемо їх застосовувати по готовності.
Орієнтовно такий новий графік буде готовий до кінця цього тижня. В свою чергу до обленерго та керівництва області звернулися товаровиробники з Городенківщини, які попросили врегулювати графіки вимкнення електроенергії.
Від п'ятої до дев'ятої години і від сімнадцятої до двадцять першої години. Е, ці всі господарства, які мають тваринництво, вони є на обліку в адміністрації. Я думаю, що якось мусимо підійти до цього, бо сьогодні невчасне доїння дає хворобу корів, і ми через деякий період, е, лишимося без молока, а це і сир, робота сирзаводу, і тих людей.
Олег Сеник каже, нині обленерго працює над тим, аби рівномірно вимикати споживачів від мережі електропостачання.
Ми працюємо над тим, щоб зробити так, щоб ну, було рівномірно, принаймні, розподілено оцей от тягар вимкнень між усіма жителями області. Я повторюся, ми зараз включаємо в графіки тих, кого ми раніше не вимикали, тому що це є ну, така резонансна річ і про це постійно говорять. І це нам дасть можливість чіткіше дотримуватися і робити більші проміжки із світлом.
В свою чергу голова обласної військової адміністрації Світлана Онищук каже, нині питання рівномірного розподілу подачі електроенергії тримає на особистому контролі.
До мене щоденно, як до голови військової адміністрації, надходять десятки повідомлень про те, що не діють графіки вимкнень електроенергії, про численні скарги про несправедливість, що одні люди сидять там без світла десять годин, а других взагалі світло не вимикають.
Е, Я хочу сказати, що ми над цією ситуацією працюємо спільно з обленерго, щоб правильно відпрацювати всі графіки. Нас бажання, щоб в кожній домівці було світло, щоб підпри- е, всі підприємства, бізнес е, працював ефективно, щоб сплачувалися податки, тому що ми є тилова область.
Щодо ситуації в медичних закладах області, то вона наразі є такою.
Було попередньо було вимкнення, то всі наші лікарні спрацювали невідмінно, всі генератори запрацювали в лікувальних закладах. Е, Також хочу звернути увагу, що було проведено три додаткові наради з керівниками закладів, де їм попередньо було е, сказано про те, що вони мають забезпечити е, не менше, ніж на десять днів паливо-мастильними матеріалами, продуктами харчування, води, щоб бути готовими до будь-якої ситуації.
Також ще одне важливе питання, яке підняли на нараді, це правила безпеки щодо використання генераторів, адже у області вже є трагічні випадки.
Найбільша небезпека генератора – це все-таки продукти горіння. То, що генератори використовують як паливо, як бензин, так і дизель, вони при згоранні виділяють токсичні речовини, через що наголошую ще раз і вкотре категорично, що генератор – це пристрій тільки для зовнішнього використання. Не можна його використовувати ні на балконах, ні в гаражах, ні в інших будь-яких підсобних приміщеннях. Він має знаходитись зовні будівлі і на відстані не менше як шість метрів до будівлі.
Також голова обласної військової адміністрації Світлана Онищук доручила провести нараду щодо ситуації з теплом в освітніх закладах області. Ольга Гриць, Віктор Костенюк, новини телерадіокомпанія «РАІ».